Цей солодкий, але корисний кекс – один із тих рецептів, які я даю своїм дівчатам в індивідуальному меню при дефіциті. Ідеальний для десерту або корисного перекусу. Беремо банан і розминаємо його до стану пюре. Додаємо яйця, добре перемішуємо. Далі какао. Потім всипаємо борошно та розпушувач. Перемішуємо до гладкого тіста. Форму застилаємо силіконовим пергаментом. Його, до речі, можна легко знайти в Аврорі. Виливаємо тісто у форму та ставимо в духовку до готовності. У нас виходить пружний ароматний кекс. Я вирішила додати йому ще більше смаку, зрізала верхівку та приготувала вишневу начинку. Для цього я взяла вишню, додала трохи води та проварила до м'якості. Потім крохмаль і трішки підсолоджувача. У мене стевія. Уварюємо до густої насиченої консистенції. Коли вишня охолола, викладаємо її на кекс і все, можна насолоджуватись. Зручно, бо готуєте одразу кілька порцій і економите час. Кекс виходить ніжний, з яскравою вишневою ноткою, без зайвих калорій. Ідеальний для тих, хто худне, але не хоче відмовлятись від солодкого.
Боже, боже, це щось неймовірне. Якщо чесно, дуже щасливо готувати собі такі десерти, знаючи, що вони не шкодять моїй фігурі, моєму організму і так далі. Це дуже смачно.
Дівчата, якщо ви хочете схуднути, але не знаєте, з чого почати, я можу вам допомогти. Я розрахую ваш дефіцит, норму КБЖВ і складу індивідуальне меню саме під вас, під ваш ритм життя, ваші цілі та ваші смаки. Без голоду, без зривів, лише смачна, збалансована їжа, яка веде до результату. Кожна страва буде розрахована до грама, і ви точно знатимете, це працює. Пишіть мені в особисті повідомлення.